Ну що ж, чергова лепта гумору на сцені. Зустрічайте, ну, їх, зрештою, можна і не так пафосно представляти, тому що їхнє ім'я, яке складається лише з п'яти букв, говорить саме за себе. Хоч, хоча, зрештою, регалії певні скажу. Чотириразові чемпіони Галицької ліги КВН. Команда КВН «Nabla»!
Поїхали! Сихів Христос народився! Якось ви дуже об'їлися на ті різдвяні свята. Давайте ще разок. Христос народився! Ми дуже раді, що на Сихові є такі люди, яких велика сила волі, які можуть вилізти з тої кишки, з тої шинки, лишити вдома ті е, голубці, ті пампушки, вилізти з-під ялинки, трохи вмити писок, знайти своїм джі пі ес-навігатором Сихів, прийти сюди, купити квиточок і ще дві години просидівши так гарно сміятися. Дякую, дякуємо вам всім, що ви є, що ви робите таку добру справу. Не буду далі тягнути, бо вдома чекають колядники, добра пляшка горілки, тому поїхали!
Е, Зараз я би хотів звернутися до залу. Скажіть, хто за свята набрав зайві кілограми? Я теж з вами руки підніму трохи. Е, знаєте, вже трохи за свята набридли ці е, пампушки, вареники, шинка, холодець з бурячком. І чоловік чекає від дружини чергових смаколиків.
Ох. Оп. Люба, що на сьогодні на вечерю?
О, печінкове фуете, теляче каре а-ля Шатобріан, асорті а-ля Сиціана, злите у блендері, в'яндо гранде, запечений і посипаний тертим пармезаном, шато Сен-Круа і на десерт фруктове асорті фламбе з каравеловим соусом. Сьогодні цілий день вчила цю фігню, так що жерти нема що.
Ви знаєте, недаремно найтяжчим днем в році е, вважається перше січня. Отож, ранок першого січня, ну, як ранок, годинка так третя, четверта, випадок під кіоском.
Добрий день.
Добрий день.
Дайте, будь ласка, мені баклажку мінеральної води.
У нас нема мінеральної води.
Дайте мені мінеральної.
У нас нема на мінеральної води.
То дайте будь-якої води.
Мужчина, в нас нема ніякої води. Це газетний кіоск.
Ха, а вчора вночі ви мені літру самогонки продали.
Тихо, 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 мужчина, ви що?
Ви знаєте, дуже часто Новий рік доводиться святкувати не вдома, а в різних незвичних місцях. Отож зараз ми вам покажемо, як святкують Новий рік в поїзді.
П'ять, чотири, три, два, один, з Новим роком! О, тяжко святкувати Новий рік в поїзді.
А, ага, чекай, він ще зараз рушить.
О!
Знаєте, дуже швидко міняють, е, пролітають новорічно-різдвяні свята, для декого навіть як один день. І ось вже на носі День Святого Валентина. Отож, жіночий гуртожиток, хлопець намагається в нього потрапити на День Святого Валентина.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я до Іри Сенів триста шоста.
Не можна.
Та як не можна, то моя дівчина, розумієте? Ну ми домовилися, сьогодні день Святого Валентина, розумієте?
Я сказала, не можна.
Ну я то... Та як не можна, ще нема одинадцятої години, я до Іри Сенів, до своєї дівчини.
Не можна.
Пані Свята, дякую.
Отепер можна.
Ага, дякую.
Е, скажіть, будь ласка, е, чи є е, в залі такі люди, які не вміють кататися на лижах? Є трохи. Так от, спеціально для тих, хто любить відпочивати в Карпатах, але не вміє кататися на лижах, поряд з Буковелем відкрили інший курорт. Він так і називається – Буховель. І оскільки лижний сезон якраз в розпалі, ми вам покажемо справжніх затятих лижників.
Ага!
Ап!
Ара!
Ап!
А!
Абы не было зимы в городах и селах, и никогда б не.
Ми вам нагадуємо, що спонсор нашого виступу – самогонка баби Катерини. Самогонка баби Катерини. Посидимо як боги, полежимо як свині.
Е, Різдвяні свята – це один з небагатьох тих моментів, коли вся сім'я може зібратися разом. Отож, мама нарешті з заробітків приїхала до чоловіка, до дитини.
Йой, чоловіче любий! Йой, йой, то наш Орест! То наш малий вже такий великий!
То він ще змерз?
Йой, Орчику, я тебе навіть не пізнала.
Ану, ану, Орчику, розкажи, який ми з тобою віршик вчили.
Той? Білі мухи налетіли. Ти що, баран, не можеш два рядочка вивчити?
Ви знаєте, скоро вже наші синоптики прогнозують погоду від мінус двадцяти і, так щоб не помилитися, вже до плюс двадцяти. І, знаєте, найкраще таким зимовим холодним вечором, щоб зігрітися, прийти додому і прийняти гарячу-гарячу ванну.
О, чик-чик. Ой, підштанички. О, ой, гаряче. Ой, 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 ванночка. Ой. А, м, ой, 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 як файно. А, буль-буль-буль. А, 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 спинка холодна!
Дорогі друзі, ви знаєте, зараз є таке трошки старше покоління, яке каже, та, не та тепер пішла молодь, не знають вони теперішніх традицій. Насправді ми традиції знаємо, але вони дійшли до нас в трошки іншому вигляді, ніж були колись. І зараз я вас із ними познайомлю. Отож, існує стародавнє повір'я, що якщо дівчина на Івана Купала перестрибне через вогнище, то вже до осені ноги брити їй не треба. В день всіх святих на Хеллоуін вечором дівчата знімають макіяж, виходять на вулицю і лякають перехожих. На Андрія дівчата ворожать, виходять на вулицю і задають перехожим дурнуваті запитання. Куди дівчину пошлють, з того села буде наречений. Ви знаєте, дивно, але минулого року всі наречені були з одного села. Крім того, на Андрія дівчата ворожать на тоненькій смужці паперу. І якщо на смужці з'явиться дві полоски, то кажуть, що вже до осені дівчина вийде заміж.
На святвечір батько бере в ложку кутю і підкидає до стелі. І якщо кутя прилипне до стелі, то вже цього року треба робити євроремонт. Крім того, в нас на Галичині, якщо дівчина некрасива, то в суботу вечором перед дискотекою вона бере пляшку горілки, йде в село, напивається і їй пофіг, що вона некрасива. Косарі в нас прокидаються в четвертій годині ранку, ідуть в поле, гострять коси і чекають на комбайн. Також кажуть, що якщо хлопець і дівчина в ніч на Івана Купала разом побачать цвіт папороті, то їм вже більше не наливають. Також на Івана Купала дівчата плетуть віночки, одягають їх на голову і заходять в воду. І в якої дівчини віночок найшвидше попливе, то та найнижча. Ну і традиційно зяті своїм тещам, тобто мамам, дарують якісь поетичні привітання. От одне із таких привітань. В полі посеред волошок і посеред жита лежить теща сонячним ударом прибита. Лежіть, мамо, бо робота нікуди не піде. Відпочиньте, скоро й до вас мій комбайн доїде.
Після Різдва одразу ж можна все частіше побачити таку ситуацію в під'їздах і коло дверей. Дивимось.
Так, жінка, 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 закриваємо двері, колядники йдуть.
Даруй літа щасливі всему дому господарю. Нікого нема дома.
Ви хто такі?
А, а ви що не відкриваєте?
А ми спали. А, а, а чого ти в масці?
А ми вертеп? Я чорт?
А він що в масці?
А, а чого ви не відкриваєте?
А, а ми тут пилососом прибирали, ми не чули? Ми, ми не маємо грошей.
А, ну тоді ми завтра прийдемо.
А, а нас завтра не буде вдома.
А вас і сьогодні мало не бути вдома.
Отож, продовжуємо тему найважчого дня першого січня – випадок під іншим звичайним кіоском.
Добрий день.
Добрий день.
Я би хотів пляшку горілки і пляшку мінералки. Хо-хо, та то ж я продавець. Хе-хе.
Що ви хотіли?
Та я взагалі-то хотів снікерса, але ваша пропозиція мені більше подобається.
Знаєте, завжди в Новий рік вступаємо з надіями, що наші бажання здійсняться. Отож, хлопець з дівчиною прогулюються по Сихову.
О, Сергій, в тебе вія впала. Загадай бажання, загадай бажання, загадай бажання, загадай.
Я хочу, я хочу, щоб четверта А ходила кожні п'ять хвилин і була пустою.
Серега, вія назад полізла.
По аналогії з американською лялькою Барбі в Україні випустили свою ляльку Маруся. В комплект входять її хлоп Іван, літня кухня, два гектари поля, труйка від жуків і чупакабра. В дитинстві Василь Вірастюк, як і всі нормальні діти, теж дуже любив колядувати.
Дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Христос се рождає.
Славімо його!
Можна заколядувати.
Ні, не можна.
Даруй літа щасливі сему дому господарю. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Бережіть своє здоров'я. Бережіть своє здоров'я. Христос се рождає.
Славімо його!
І щоб чотирнадцятого були вдома, я прийду посівати.
А зараз сторіночка історії. Рік тисяча двісті двадцять четвертий. Битва на річці Калці. Табір князя Ігоря.
Отож, князю, слухайте план битви. Наші війська стоять тут. Татари стоять тут. Ви з одною половиною військ обходите татар зліва. Я з другою половиною військ обходжу татар справа. Татари йдуть прямо, там нікого нема. Я вже це бачу. Одні татари кричать: "Хан, куди ти нас привів? Тут нікого нема." А другі: "Не кричіть на хана. В хана хворе серце. В хана було два інсульта." І починають битися між собою. А ми в цей час сидимо в кущах. І тут хтось з наших встає, і як в американських фільмах.
Ну що ж, і на завершення, друзі, ви знаєте, ви, напевно, сидите в цьому залі і думаєте, а, то ті кавенщики, дороголови, нині тут, завтра там. Ну, насправді, ви знаєте, особисто для мене є трохи важко залишати у Львові дружину, дитину, свій невеличкий бізнес. Але серце кличе, і ми їдемо в Київ, Дніпропетровськ, Одесу, Чернівці. Та бо там теж жінка, дитина, свій невеличкий бізнес. З вами була команда КВН «Nabla». Дякуємо!
Вічно молоді, команда КВН «Nabla»!